Всім привіт з Ірландії! Хотіла б показати вам чудове озеро, досить недалеко від тауна, в якому я живу. І мені здається, що красиво. Навіть відео не може передати всю цю красу. Але розказати, звичайно, про інше я вам хочу. Про сприйняття моє власне, от що я чую навколо, сприйняття, що таке Європа і що таке справжня Європа і справжня європейськість. Я робила невеликі дослідження. По-перше, я питала людей, по-друге, я чую, коли наші люди ображаються, вони кажуть, Ірландія – це не Європа. По-третє, я замислилась, як я сприймала Європу до того, як я почала тут жити. Ну, Україна – це теж Європа, без сумніву. І от я зробила деякі висновки. Я не знаю, чи погодитесь ви чи ні. Я, між іншим, також дивилася дослідження, тобто таку підбірку. От людей питали, що таке Європа, і вони розповідали, <laughs> що таке Європа в Україні, питали українців. А коли я їхала, я взагалі не замислювалася, що таке Європа. І не дуже знала. Я читала історію про монархів і видатних людей і цікавилась цим. Жила минулим. Але коли я хотіла дорікнути в чомусь нашій людині, то я казала, ми ж рухаємося в європейський бік, і Україна – це Європа, а в Європі так не роблять. І от жодна людина мене не запитала: Катя, а ти була взагалі в Європі? Ну, окрім України. <laughs> І от я б була б в такому конфузі, якщо б мене таке запитали. Ну, винні, звичайно, не люди, які мене не питали, а які просто чимно мене слухали. Я від серця їм казала це. Коли я перший раз приїхала до Ірландії, тут перше, що я побачила, я також була в Іспанії і Франції. Перше, що я побачила, це от наскільки це доглянуто. Побачила, що от поки ми їхали з аеропорту, це десь 3,5 години до тауна, в якому живе мій чоловік, і я зараз в ньому живу теж. І я дивилась, от все доглянуто, декорації, я про це, от моє друге відео було. І що от бруду нема, мені так здалося, була ніч. Вечір, а потім ніч. Тобто багато я не побачила. І Донігол, він взагалі наше графство доглянуте, от якщо чесно. Потім я почала їздити в Корк, Дублін частіше, Керрі. Керрі мене вразило також само, як і Донігол. Ну, Донігол все одно краще, бо у нас британська є частина. Потім я була в Мео. Перша подорож була після Дубліна Мео.
І я зрозуміла, я була, між іншим, ну я не згадаю зараз, от перше літо, в 2014 році, як турист приїхала, і я була за Дубліном, в іншій частині. Але не згадаю, от що це було. Слайго, Голвей, все це я була. От коли ви мені кажете, що з'їздь в Дублін і Корк, ні, Керрі і Голвей, я вже з'їздила, там пожила. <laughs> Так що не радьте мені таке. Ви спочатку спитайте, чи була ти там, чи знайома. Я знайома з головою української діаспори в Ірландії. В нього цікаве життя, але хай він сам розповідає вам. Мені він розповів, як він починав, який важкий шлях в нього був. Зараз в нього бізнес свій. Але починав він зовсім не з бізнесу, коли приїхав. Дуже-дуже приємна людина. І він має орден за розбудову України. Він дуже допомагає Україні. Так, дуже-дуже, і все занадто. Ну, я так відчуваю. Так ось, коли я поїздила по Ірландії, я зрозуміла, що ну, і не так вже по-європейськи, <laughs> не так вже десь там якісь недоліки, люди поводяться, ну, як в Україні. І я подумала, ну, Україна вже це Європа, нам нема куди і рухатися, якщо чесно, то я так собі малювала, як янголів, європейців бездоганних. І от зараз я чую людей, українців, от образяться вони на ірландців і кажуть, Ірландія – це не Європа, зовсім не Європа. А колись я слухала, я зняла, як вони паркуються. Це ж в мене болюча тема, болюче питання. Я показувала це теж в Ютубі, і емігранти в Німеччині, вони мені сказали, що якщо б в Німеччині так припаркувалися, то все, всі б подзвонили і засудили б цю людину. Подзвонили в поліцію, кажуть, а в нас гарда так само паркується, <laughs> навіть подзвонити нема куди. А ще у нас дівчина прийшла, її ледь не збили, і їй сказали, що ну як не збили, що ти скаржишся в гарді. <laughs> Ну, тобто всі так їздять, і чую, я до них чіпляюся. І таке от ламає це, розумієте, наше уявлення про Європу. От мені здається, я не була в Німеччині. Це тільки от здається, бо я там не була. От зараз я думаю, що в нашому уявленні це Німеччина, от справжні європейці, бо вони притримуються правил. От як ви думаєте, мій чоловік дуже-дуже любить Німеччину. Він каже, що вона дуже чиста, ідеальна, все за правилами. Він засуджує ірландців, які отак от рухаються на дорозі, як корови, без взагалі правил. <laughs> Засуджує це. О, Боже, як це не засудити? Треба змиритися і якось пристосуватися. От мені цікаво, що в вашому уявленні, що таке Європа, і, можливо, ви погодитесь, що це, можливо, це скандинавські країни, такі соціальні, а можливо, це, як от я думаю, що Німеччина. Все за правилами. І люди підкоряються правилам. А ми самі хочемо підкорятися правилам. От я не впевнена, що я хочу. Ну, дорожнього руху хочу. Все, що хотіла розказати. Дякую вам. Дякую вам за увагу. Буду намагатися краще знімати.